Зізнайтеся, чого ви боїтесь? Яка для вас найжахливіша втрата? Не фобія, щось глибше, в серці десь, коли душі від жаху не змовчати. І що тримає вас у світі цім? Обов'язки, бажання, насолода, інерція. Але передусім, на що готові ви задля свободи? Зізнайтеся, чого ви боїтесь, що крила вашої душі тримає, собі зізнайтесь, бо в глибинах десь сурма свободи вже давно гукає. Хіба для того воля вам дана, аби у клітці вік земний прожити? Що важливіше, дані людом імена або можливість власний світ творити? Хвилюєтесь, що люди скажуть, але на що той осуд справді вплине? Чи думка сарани для вас щось важить? Чи ви готові до мети йти невпинно? Так, доведеться в пошуках блукати, але не бійтесь зазирнути в темну ніч. Допоможу я, треба знак лиш дати. Не поведу, ми підем пліч о пліч.